Привіт, любі мої! Сьогодні у нас ліплення і будемо ми ліпити варенички. Але для початку я хочу, щоб ви переглянули дуже цікаве відео про вареники. Тож, уважно слухайте.
Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться ви до себе, посміхніться до матусі, привітайтесь, добрий день! Привіт, друзі! Ви мене впізнали? Що у світі найсмачніше? Хочеш відповідь знайти? В українську теплу хату завітай, будь ласка, ти. Тільки в хаті українській покуштуєш диво з див. Ось півмісяці у мисці, а над ними в'ється дим. Бо гарячі, масло тане. Чи ж ви знаєте, що це? Це вареники в сметані, найсмачніші над усе. Так, мої любі малята, ви мене впізнали? Це я, Вареник Вареникович. Але я зовсім нічого не знаю про себе. Звідки я взявся, що мене зробили і чи є в мене друзі та родичі. Я дуже чекаю на вашу допомогу. Що ви знайдете, якщо всі відповіді на мої запитання? Що, малятка, допоможемо нашому вареничку знайти його родичів? А чи любите ви вареники? А давайте дізнаємося, звідки ж взялися ці вареники. Ось сідайте рівненько і слухайте уважненько. Родичі наших вареників – равіолі, пельмені, манти, кнедлики, пироги, цепеліни і вареники. Історія вареників. Походять вареники з турецької кухні. Турецьке блюдо дюшвару на вигляд схоже на пельмені, і воно так сподобалося українцям, що вони стали готувати своє блюдо і назвали його вараники. А через деякий час змінили назву на вареники, тому що їх потрібно варити. Дотепер вареники є однією з улюблених страв українців. І у дві тисячі шостому році у Черкасах встановили двохметровий пам'ятник варенику. Подивіться, дітки, уважно і скажіть, яка казка тут зображена і про що розповідається в цій казці, згадайте. Кого ми бачимо? Так, правильно, півника і мишеняток. А подивіться, що знайшов на подвір'ї півник.
Колосок. А звідки беруться колоски? Правильно, на полі. А пригадайте, ми з вами були також, висівали зернятка пшенички. Вони вже проросли. Ось так якось на малюночку, да. Скажіть, а що потрібно для того, щоб пшеничка виросла, зазеленіла, а потім і заколосилася на наших полях? Так, сонечко, ще що? Дощик та тепло. А давайте ми з вами уявимо, що ми маленькі колоски і трішечки поуявляємо. Уявіть, в землю садимо зернятко, наше милеє дитятко. Сонце землю пригріває і зернятко проростає. Вітер хмарки буде гнати, дощик землю поливати. Ось комбайн іде по полю, урожай збира доволі. Змели борошно в млині, щоб зліпить тобі й мені варенички дуже смачні. Діти, існують такі дуже чудові приказки, ось як українські вареники самі стрибають до рота. Або хай кожен живе, як вареник у маслі. Це означає дуже добре. Або ще кажуть, вареники божі, хваленики. Всі хвалять, та не всі варять. Ось дивіться, як про вареники гарно співається у щедрівці «Щедрик, ведрик, дайте вареник». В українських народних піснях. І взагалі, як гарно оспівували вареники в нашому українському народі. Вареники оспівували не лише у піснях, а й дуже багато писали різних закличок і віршів. Ось як, наприклад, «Ой, вставала раненько, картоплю варили, до вечора вареників з нею наліпили, наварили, наварили вареників для гостей хороших. Їжте, їжте вареники, гості наші любі. Вони трохи гаряченькі, не попечіть губи. Але ж в ті вареники картоплю напхали, ще й перчиком притрусили, та його немало. В череп'яну макітерку ми їх положили, олійкою з цибулькою добре помастили. Їжте, їжте, любі гості, рахувати не станем. Може, кому буде мало, ми іще добавим». А хто мені, дітки, скаже, з чого ліплять вареники? Так, з тіста і з начинки. А зараз я вам пропоную розглянути схему і дізнатися, що нам буде потрібно для того, щоб замісити тісто.
В кожній хатці на Вкраїні вареники варять нині, білолиці, круглолиці із дорідної пшениці вас чекають у макітрі вареники дуже ситні. А як ліпили вареники і пельмені у моїй родині на вихідних, ось вам пропоную поглянути у коротенькому відео, де ми разом з дітками поки ліпили вареники і награлися, і зробили корисну річ. І вам бажаю, дітки, так само провести ліплення вареників з користю. Чекаю ваших фото і хай вам смакує!
Вареники, ліпеники, діти ліплять відра, посміхається лукаво на столі макітра, а вареничків чимало з вишнями і сиром. Їжте, мамо, їжте, тато, набирайте сили. Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування. Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування. Вареники.
Сподіваюсь, вам була цікава історія про варенички. Так, а тепер перейдемо до самого ліплення. Будьте уважні, підготуйте пластилін, дощечку і почнемо працювати.
Що у мене є для роботи? Я взяла білий та червоний пластилін. Також заздалегідь я підготувала тарілочку для наших майбутніх вареничків. За допомогою стека ми розріжемо пластилін на три невеличких частинки. Зігріємо його в долоньках, щоб нам було з ним краще працювати. Далі скочуємо кульки. Великим пальчиком ми притискаємо кульку, а далі будемо розплющувати її у млинець. А на середину нашого млинця викладаємо вишні. Далі складаємо його навпіл та пальчиками притискаємо. Таким чином формуємо наш вареничок.
Ось такі варенички в мене вийшли.
Ось такі цікаві варенички з вишенькою в мене вийшли. А які вийдуть у вас? Пригадайте, з якою начинкою варенички бувають. З капустою, картоплею, м'ясом, так, і з вишеньками. У мене були з вишеньками, у вас може бути будь-яка інша начинка. Тож, гайда готувати варенички, чекатиму ваші роботи в домашньому завданні.